BMW M2 – це високопродуктивне компактне купе, розроблене підрозділом BMW M GmbH, який займається автоспортом. Це топова, найпотужніша версія купе BMW другої серії. Ось ключові факти з акцентом на останнє та поточне покоління. Поточне покоління G87. Друге покоління M2 було представлено для 2023 модельного року. Двигун. Рядний шестициліндровий двигун об'ємом 3 літра з подвійним турбонаддувом S58, такий самий, як у M3 та M4. Потужність. Модель M2 2025 року має підвищену потужність до 473 кінських сил, на 20 кінських сил більше, ніж у моделі 2024 року. І крутний момент 406-443 фунти-фут. Трансмісія доступна як із шестиступінчастою механічною коробкою передач, так і з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Привід. Чистий задній привід RWD, орієнтований на традиційний досвід водіння автомобілів M. Дизайн. Сучасний M2 має м'язистий, агресивний і дещо суперечливий дизайн із широкою стійкою, квадратними повітрозабірниками і вираженими розширювачами крил. Інтер'єр оснащений сучасною, орієнтованою на водія кабіною, часто включаючи вигнутий дисплей BMW Curved Display. Це комбінація цифрової панелі приладів і великого сенсорного екрану. Попереднє покоління F87. Перше покоління випускалося з 2016 по 2021 рік і включало такі варіанти, як базова M2, M2 Competition і лімітована M2 CS. M2 часто хвалять ентузіастами за його компактний розмір, потужний рядний шестициліндровий двигун і наявність механічної коробки передач, що в сукупності має на меті відтворити відчуття від класичних автомобілів BMW M.